Здоровенькі були! У нас сьогодні дві каточки з максимальною графікою. Що ж, не будете затримувати, приємного перегляду. Ми стрибнемо на фарм Віледжа. Але, блін, ви под- просто подивіться, яка красива графіка, це просто жесть. Але, звичайно, F P S буде трішки просідати. І, до речі, зі мною ще багато людей. Блін, нічого собі. Ну, до речі, в принципі, нормально, шістдесят F P S є. Так що я б не сказав, що це прям дуже погано, але в мене немає зброї, це справді погано. Так. Блін. Все. Це був один. Да, але, блін, звичайно, F P S просідає, але зато дуже красива графіка. Ну, зараз ми тоді ще залутаємося. В принципі, людей, я надію, що біля мене ще не впало. О, якраз ямочка. Чудово. Опа-на, ще один тіпуля. Чудово. Ну, добре, тоді продовжуємо лутатись. А ні, є, біля мене тіп. Ну, це, напевно, був бот, я так думаю. Блін, ви просто подивіться на усі стіни. Це просто капець. Це я розумію графіка. Ой-ой, хаєшку підірвали. Ого. Так. Ого. Нічого сильно прострілює. Мене ще й ті пушить якийсь. Так, а ну ну. Чекайте, це ж один правильно був тут? Ну да. Так, давайте зараз от сюди перебіжимо. Блін, ну тут він, походу, вже. Справа десь. Блін, десь тут. Ось і він. Це що там ще є, типи? Ой-ой-ой, блін, мене прострілили. Ну що, це в нас друга катка. Зараз будемо, ой, стрибати на Балонбей. Трішки це во. Так, ну, людей я поки що не бачу. М-м- зараз ми впадемо сюди, як завжди. Ой, біля мене. Чекайте, це біля мене тип. О. F P S про... пішов просідати. Ой-ой-ой, так. Нічого собі, сразу дві емочки. Прикольно. О, дорогі друзі, біля мене тип ходить. Так, ну що? Де ти, де ти? Чекайте, де він? Ей, ти де? Він тут? Блін, то хтось же ж бігав біля мене. Ну. Ей.
Чудово. Так, е, ну що, зараз ми тоді, напевне, підемо когось далі шукати, правильно. Нічого си. Блін, така прикольна вода в басейні. Круто. Справді круто. Так, ну добре. А ну, ну, до речі, мені цікаво, який у мене F P S. п'ятдесят два, п'ятдесят. Ну, п'ятдесят F P S на максимальній графіці це так непогано. І якщо то в мене планшет, це Xiaomi Pad п'ять, кому буде цікаво. О, біля мене тіп. Фух, це, по-моєму, був бот. Я злякався. Нічого собі, там два дропа. Чекайте, то там не тіп? Та ні. Блін, воно все понял, воно все таке яскраве, як будто тупо яркість викрутив. Так, давайте подивимося, що в цьому сундучку. О, нормально. Там тіпулька. О, нічого собі, я його зажав. Опа, на біля мене ще тіп, да? Стріляються десь. Так, ну це був бот. Це був по-любому бот. А це хто? Так. А оце я не знаю, хто був. Чекайте, ще один тип. Ой-ой, ззаді! Ззаді, ззаді, ззаді. Фух. Ай-яй-яй, я не зміг його зажати, капець. Що ж, ось такі дві каточки, я надіюсь, що вам вони сподобались. Ви поставите лайк, підпишитесь на канал. І до